Друзі, ось і продовження нашої історії з ріпаками. Хочу вам показати, бачите, ось як пройшло відростання у нас все чітко, що на цьому гібриді, що на цьому гібриді. Ось. Зараз розріжемо. Ой, кореневі волосочки відросли також. Як бачите, ось є така точка росту у нас живенька. Ось є відростання бічних. Ось, зверніть увагу. Так що ще нагадаю, що перейшов дощик на вихідні і був сніжок. З'явилася волога. Так що хто як любить, з якими формами азоту, тепер можете їхати в поле. Ніхто вас не тримає, але включайте холодну голову. Всім гарних врожаїв!